Всім добрий вечір. Починаю кормити своїх качок. Зараз випускаємо курей головних наших. Надіюсь на сьогодні, що вони мене не обідали заїчками. Так, виходимо по очереді. О, давай, давайте, вибігайте. Куди ти вилітаєш? Це всі мої діти. Заводьте собі курей, качок. Курі будуть яйця, качки будуть м'ясо. Побольше качок, побольше курей майте, і буде у вас все хорошо в житті. Ставте лайки, підписку робіть під канал побольше.